Доброго всім дня і розкажу, як справи у нас наразі з Агатою. Вчора у п'ятницю ми провели операцію, а саме провели ринопластику, бо у неї були дуже сильно звужені носові ходи, через що вона хропіла та сопіла. І щоб у тварини в майбутньому не було ніяких серцевих та проблем з диханням, ми вирішили провести процедуру. Наразі ви бачите, як у нас виглядає носик до операції, і через декілька секунд ви побачите, наскільки є різниця після процедури. Оці, цієї породи ця процедура доволі розповсюджена, так само як і у тварин брахицефалів по типу мопсів та французів, і вона допомагає почувати тваринці краще після такої процедури. Також у тваринки було проведена гігієна ротової порожнини, продивилися слинні залози. Ось такі у нас запалені ясна були, там камені, наліт, ми все пощищали, зуби у неї цілі, тому видаляти нічого не потрібно було. Запалення, яке було у нас всередині ротової порожнини, доволі гарно проходить поступово, але ще до фінальної стадії доволі далеко. Також Агаті було видалено три підшкірних новоутворення е- кістозних, які ми направили на гістологію, аби перевірити, чи не мають вони якогось патогенного росту, аби потім можна було спокійно людям віддавати цю кішечку додому. Наразі у неї стан прекрасний. Е- Зараз ви бачите, як виглядають ці пухлинки, які ми відправили на гістологію. У Агати все чудово, і вона зараз проходить реабілітацію.